Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті у нас уже виборка. Вони то раніше були, але я не знімав. Сьогодні ми виберемо ці дві грядочки, тобто соточку і якусь, я думаю, тисячу ми сьогодні заробимо. У мене там заявок просто море. Наверно, як оце помідорів, скільки батьки в цьому році насадили. Дійсно, всі просять, всі хочуть, що мені вже аж і захотілося знову насадити, скільки в мене її було. Але сьогодні ми пройдемось по Азії, по полці. Для нових глядачів буде відео, хто не бачив ще, як ці сорти поводять себе на Поліссі без полива. Кущі у нас другорічні, ну грядки страшні. Вони посипалося агроволокно і йшли дощі при бур'ян. Тобто мене це не саме найкращий вигляд полуниці, але якусь тисячу ми заробимо, тому що батьки перед цим вже скільки вони там, десять кілограм майже продали по сто п'ятдесят гривень. Це вже у нас виходить друга виборка, така повноцінна. Так ми там бігали, скубали собі там поїсти, хоч не їлись в цьому році. Тому зараз, я думаю, камеру ми поставимо на лобешника і будемо, пойдемо по Азії. Азія сама така гарна. Понятно, що це буде не крупна Азія, круп, саму крупну вже першу партію вибрали, але нічого, така от, я дивлюсь, ягодка була непогана. Будемо вибирати саму спілу, ось такі перейщики, таку червоненьку. У нас тут чотири ряда, візьмемо по два ряда, де і будемо собі йти. На сьогодні, в принципі, у мене одинадцять кілограм заявок. Ціну я виставив сто п'ятдесят, так як люди свої. Я там двісті гривень не ставив, тому що хочеться продати по-бистрому. Це буде під заказ. Я повезу сьогодні, кстати, на місто, да? Люди ждуть. Я вже сказав, що я сьогодні буду. Ну, побачимо, що я виберу. Ну, по-любому, я думаю, по якихось там два кілограма кожному буде. У мене всього три, три клієнта, але один заказав п'ять кілограм і два по три. Тобто виходить одинадцять кілограм. Тут така вона ще не спіла. Ну, це, по-моєму, спіла. Така майже спіла. До вечора доспіє, поки я тут ще розвезу. Мені кажется, сьогодні буде даже більше, ніж одинадцять кілограм. Я так отако зайшов, уже кіло назбирав. Я ще даже Азію всю не вибрав, тільки двадцять п'ять відсотків. Ну, я дивлюсь, тут полки просто жесть. Я якось дивлюсь, скільки тут її наспіло, цієї полки. Блін, я не знаю, дивіться. Все червоне просто. Дивіться, яка імперська полка. В цьому році вона гарна. Води багато, вологи хватає. Така, блін, ще плюс перша йде, то ти що, скільки то її є? Я думаю, кіла два з половиною я вже не вибрав. За п'ять хвилин. О, саме така гарна ще й впала. Так, у нас буде три, три і п'ять. Саме класне в цих овальних відрах, саме більше подобається вже. Не один рік ми його Збираємо їх. Прикольна тема. А не ті пілетки, піпетки, там барахло все. Зато у відрах вообще чітко. Вона не мнеться так. Можна на, на мотику прикольно розвозити. Ну, тут уже почти три кіла. три кіла це буде повністю таке відро повне. Якраз доберу зараз в грядку, буде три кіла. Полки буде більше, я дивлюсь, полки тут буде всі. Кілограм сім, мабуть, не більше з грядки. Тут є таке наплилось, що я навіть тапочка, тапочки не можу поставити зараз. Наверно, знімаємо все це діло, бо потопчемо цю ягоду. Бачите, вона скільки тут, все в ягодах. У нас, бачите, які квітконоси. О, ще й таку нашу ягоду даже. Що собі. Тобто вона. Такий малий кущ. Ось такі всі ягоди. Тут теж. Ну, бачите, якщо нема полива, хоча він зараз і не треба, м'яко кажучи. А, така ягода середня по п'ятнадцять-двадцять грамів, двадцять п'ять. Тобто, ну, дуже солодка. Вона гарно сипле. Ну, якщо засушливий сезон, то на цю полуницю треба, щоб був полив. Тоді ягоди, бачите, вона сипле багато ягоду, ягоди дає, да? Но якщо нема вологи, то це що дощі зараз йдуть, да? І, в принципі, та і полив он зараз нафіг не треба мені. То просто ягода в'ялена така виходить, як ото вона з сушилки. А так як волога є, як зрозуміти, що волога є? Вона така, бачите, блискуча, глянцева, на сонці підблискує, і цього вистачає. Зараз не було б смисла б е, вмикати полив, якби він тут в мене був проведений. Е, плюс е, не забувайте, що якщо зараз почалися б знову дощі, ягода вже не така солодка була б, вона вже трошки була б з меншим вмістом сахара. Зараз сонце, бачите, гріє, все красиво. Я тут пройшов черпачок, вибрав, я десь двадцять п'ять відсотків тільки цих два рядочка взяв. Тут ще не спіє, тут ще трава мішає і не сонячна сторона. Найбільше зараз буде ті два рядка йти. Ну нічого, тут теж мені вистачає. Ось такі і є. Це щоб, це щоб батьки тут вибрали почти под ноль все. І на базарі продали. Ну просто що небагато в цьому році полуниці у нас. Тільки пройшов на шістдесят відсотків ці два рядка. Зараз ще буду йти, аби. Може, ще заявки прийдеться якісь брати, не знаю, побачу. Може, буду дзвонити знайомим людям, які просили раніше.
Ти що, яка ягода? Зловив на думці. Постійно мені люди... Ай, поколов ноги, чи що це страшно, тут ця трава. Постійно люди мені пишуть: дайте якийсь сорт, порекомендуйте, скажіть щось. Багато новинок є, і з Артуром ми відео знімали. Но я так от дивлюсь, от хожу, от вражаю, ну, в цьому році, да, там заморозки були, і гниль напала. Мене, по-перше, гнилої мало. Я так пройшовся, може десяточок гнилих не збирається на... Ну, тут більше, ніж сотка, тут півтори сотки. нуль цілих сімсот п'ятдесят і нуль, ну, нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять, півтори сотки і там сотка. Десь дві з половиною сотки в мене, грубо кажучи. І тут ще я насажу, потім там чуть-чуть, де помідори щось заберу, може там знизу побачимо. Тобто, якби я тут, от, у мене вже є вода, там довів до толку п'ять-шість соток, може сім. Я думаю, п'ять-шість. Це по віддачі було те ж саме, що я колись садив п'ятнадцять, то навіть більше. По ягоді можна спокійно було б тонну зібрати. Я ось два рядка ледь доходжу, я вже зібрав з двох рядків, ну, приблизно вже, напевно, кілограмів шість-сім, ну, то ще так я сам успіву вибираю. Тут по-хорошому її треба вже всю зривати, але я просто під замовлення. Вона не може бути трошки зеленою. Якби я от зараз її всю зривав, тут вже було б е, дві півторачки з цих двох рядків. Тому що вона б до ранку постояла би ще, вона б подспіла би, і вранці вона вже була б нормальна на базар. Но я на базар не їду, я під замовлення. Під замовлення чисто сто відсотків червона. Багато такої дев'яносто два відсотки, дев'яносто п'ять відсотків. Ось, ось майже вона якби поспіла, але вона ще трошки зелена, вона буде з кислинкою. Тому будемо чекати середи. І я так стою, думаю, щоб я оцею полкою засадив тут города. Це для другорічки навіть трошки широка ця посадка. Тут сімдесят, я так дивлюсь, треба чуть уже. Я сам сяду подумаю, як це його грамотно посадити. І потім вже оновлю інформацію на каналі. Ну, на два роки треба тримати цю полуницю, і вона буде на третій рік тут уже нічого не буде. Вона ріжки кидає і все, потім загущена і кінець. Якби я от такої, ну, насадив ці полки, навіть б у мене ще таких дві грядки було б, я в цьому році б ще заробив би таку чималу суму. Навіть якби вона по сто була, по вісімдесят, я вважаю, це був би непоганий бізнес. Ну і плюс розсада, понятне діло. Мене часто за неї просять, просять ту розсаду. Ну, не, не буде в цьому році розсади, тому що я собі буду садити. Так що, вибачайте. Но полку, от я так прикидаю, що ну, її не можна знайти десь так просто на халяву. Це мені це чудо, що батьки колись її там давно купили, і ми не надумали її звести, хоча мова піднімалась раза два-три. Щоб, типу, повністю на Азію переходити. Ну, полка в цьому році дійсно мені, ну, подобається. Це полуниця, в принципі, вона, вона сипле, вона сипле ягодою, ягода така, бачите, Солодка, глянцева. За її очередь завжди стоїть. Ну що тут говорить, ось одна сторона. Да, вони невеликі, вон якась муха ще сидить. Ну дивіться, як вона насипала. Два, два, два квітконоса — це вже десь тут грам чотириста ягоди буде. І ще ця сторона ось. Ну, около кіла ягоди з куща при моїх умовах. А якщо б я зробив би ще полив, не було б цього дебільного бур'яна, купив би агротканину, зробив так, як я показую, я б з грядки зібрав би більше ста кілограм за сезон. Це точно. А таких грядок тут спокійно для себе одного можна було ще чотири додати і не можна було продавати. Даже тут ягодку ось вибираю, друзі. Де весною садив. Так бегло. Включив камеру, хочу показати вам пегас, який я садив. Якою це розсадою? Копанкою садив. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року я садив. Ось. Бачите? Скільки ягоди. На мою думку, поки що це найкращий пізній сорт. Я мальвіни ще не бачив вживу. Хочу побачити, як вона сипле, скільки ягоди. Но я вважаю, що це сорт класний. Дивіться, як він вже усики нам дає. Ха-ха. Тобто, якби я його посадив, цей пегас, в серпні двадцять четвертого стаканною розсадою, в мене був полив, технологія і так далі, тут вже було би з куща мінімум полкіло ягод. Плюс він цвів, коли вже не було приморозків. Він вважається як середня пізня, але він зараз просто пішов, бо, бо це, бо він першорічка, він ще не загущений. Він має, по ідеї, після полки масово починається. Він вже масово на рівні з полкою йде. Ну це першорічка. Аж як сипля усами. Усами просто жорстоко сипля цей, цей сорт. Він з комерційної точки зору вигідний. Він і по ягоді вигідний, і вигідний в плані розсади. Це саме елітний наш сорт був колись. Тут колись він рос часто, де помідори. Він дуже солодкий. Ну, є така кислинка, в залежності ще від того, чи ягода на сонці, чи не на сонці. Ну, ягоди такі є. Ну, я так скажу, знаєте, чисто для себе оцієї грядки хватає поїсти. Ми вже і наїлись навіть до клубніки, вже вибирали скільки раз. Батьки вибирали. Я так бегло. Дивлюсь, що мальвінка тільки цвіте. Перша річечка. Ось. Треба буде прополоть на днях уже. Трошки буде розгребтися з цими продажами. Та я прополю стану цю грядку.
Да будемо Пегас позначати, бо бачу, місцями не Пегас даже стоїть, місцями Альба попадає. Ну що, друзі, скільки я вибирав? Годинки дві, я налазив тут. Да, десь дві години приїхав до мамки пів третьої, а зараз вже чотири почти. Без двадцяти, ну, більше години. Тут дев'ять кілограмів по три. Не хватило мені два кілограма. Я думаю, хватило б, якби я виривав на завтра. Вона б доспіла, а так я чисто таку красну рвав. Так що, бачите, яка полка. Ну, Пегас упав. Там все одно з перегрузом. Все так, да. Вже наїлись трохи в цьому році. Даже ми продаємо вишню. Ми першої так наїлися, що ми навіть не продавали. Вже мені навіть одій тошнить. Вже навіть і не дивитися на неї не хочеться. Ну, чуть більше тисячі заробив. Непогано, якби ця тема продовжилася б два-три місяці. Можна було б заробляти так. Приїхав тисячу заробив, прикольно. Тому, друзі, я буду їхати. Треба людям розвести. Вже чекають. Поки що на цьому все, а в майбутньому я запишу пару відео. Всім до зустрічі.